Доброго дня, мої дорогенькі, а в мене очередна розпаковочка сьогоднішнього замовлення. Отримала його, він бо воно було оброблено четвертого числа, і вчора ввечері мені прийшло повідомлення, що воно вже є на поштовому відділенні. Дуже швидко, це місто Одеса, дуже швидко. Хочу вам показати. Дивіться, оце замовила оцю нижню палеточку тіней. Бачите, яка вона? І дивіться, яка вона майже співпадає. Тут три кольори перламутрові, ото лівий, верхній ряд ліва і нижній дві, оце нижній. А тут оце три матові. В общем, три матові кольори, три е, перламутрові кольори. Дуже класно. У мене, до речі, я розпаковувала коробочку, і жіночка побачила. Жіночка просто стояла на пошті, щось там платила. Побачила і відразу в мене випросила оцей пробник аромату. Я їй підписала, дала, їй дуже понравилась палетка тіней, хоче замовити її, думає поки що. В общем, а що відразу, поки вернулась до пробних ароматів, нам приходять зараз отакі пробні аромати у подарунок, да? Так, десь він у мене вже впав. А, ось до. Це новий аромат наступного каталогу Faraway. У мене вже дівчата його розпробували, я брала його по демо-програмі. І сьогодні я вже один продала. І ще у мене замовили ось такі аромати. Так що пробні зразки дуже допомагають нам торгувати і пропонувати людям продукцію пробувати. Зараз ще по розпродажу є отакий, в каталозі основному нема, а десь по, якщо не помиляюсь, є в каталозі додатковому отакий от аромат сто вісімдесят дев'ять гривнів, це Incandessence, сімдесят п'ять мілілітрів спрей в стеклі. Також в мене останнім часом користується попитом. Зараз дуже-дуже чудова знижка на класичний Faraway сто мілілітрів. От у мене теж його дуже полюбляють, я його замовила. Також, також дуже чудова знижка на класичний Wild Country. Ось такий. Е, також оце по е, льготній ціні можна взяти на кожну тисячу гривнів отакі аромати. Також в мене таке замовлення на чоловічий аромат лак. Довго його очікували, зараз він чудові знижки при умові покупки двох штук. І отут теж при умові покупки, це в мене також популярний дуже крем сорок п'ять плюс ен ю, мене люди його дуже полюбляють. Ну і, звісно, я ще отримала каталожок наступний. Оце той, той аромат, який моїм клієнтам дуже сподобався, і в мене вже пішли на нього замовлення завдяки оцим пробним зразкам. Мені також дуже подобається. Нагадую, що це парфюм, а не туалетна вода і не парфюмована. Ну, і ще помадку отримала таке. Так що звертайтесь, товару дуже багато, багато хороших акційних пропозицій. Звертайтесь, буду рада вам допомогти і замовити продукцію. Всім доброго дня, пока-пока.